Всім привіт! Після дворічної перерви вирішили ми повернутися до свого хобі, у зв'язку з чим обновили свій агрегат і перейшли з півтора дюйма на три дюйма. Ви на своїх екранах бачите наш новий пароводяний котел, який вже на сто літрів. Попередній був на п'ятдесят. У рубашці у нас пропіленгліколь. Як ви бачите, він утеплений такою спеціальною шубкою. Злив у нас виконаний під конусне дно. Тен на півтора кіловата з автоматикою. Пароводяний котел у нас на чотири з половиною кіловати з автоматикою. Тепер наш варочний порядок підібраний ідеально. сто літрові бочки та сто літровий бак, що, по суті, дуже просто та економно у часі. А тепер давайте прийдемо і подивимося на наше навісне обладнання. Ось таке гарне, красиве. О, навіть мене видно. Блищить. Що, по суті, ми зараз бачимо на екрані? Два конуси на клампи більший п'ять на три дюйми, менший на три, три на півтора. Далі ви бачите у себе на екрані рівні ковпачкової колони три дюйма з одним ковпачком. Оп. У планах у нас є ще докупити ще три рівні. Далі шолом. Ну, дуже мощний. На клампи п'ять і п'ять дюймів, літраж тридцять три літри. Попередній шолом був на е, тринадцять літрів. Зараз вам його покажемо для порівняння.
Ось такий маленький. Ну, в два рази менше. Далі в нас що? Переходи під дев'яносто. Теж трьохдюймові. Ось така краса. І через одну секунду покажу вам його вже в зборі.
Приціл.
Ось наш аламбік. Хочу вам показати його ближче, але мені не вистачає зросту. Ось така там історія. Не хоче камера фокусуватися. О, перестала бігти. О, побігла. Ось така струя. Я б сказала, мощна.